Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. Захід провели у залі засідань райради. На колегію було винесено чотири питання. Зокрема, говорили про бюджет району, хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за перше півріччя цього року та про виконавську дисципліну в роботі з документами і про стан розгляду звернень громадян за перших шість місяців дві тисячі десятого року.
Порядок денний колегії дещо змінили. Першим питанням було обговорення виконання бюджету району та районного бюджету за перше півріччя поточного року. Про це доповідала начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк. Вона зазначила, що районний бюджет за шість місяців за доходами загального фонду виконано на сто сімнадцять відсотків. Деякі сільські ради не виконали план по надходженню доходів. Однак голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що сільські голови повинні погасити заборгованість протягом тижня-двох. Також очільник Коломийщини зобов'язав керівників фірм, боржників погасити заборгованості. Начальник управління економіки райдержадміністрації Любов Глушкова у своїй доповіді зазначила, що виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку сприяло стимулюванню збільшення об'ємів виробництва народно-господарського комплексу.
Найбільше реалізували продукції такі підприємства, як Коломийський ветсанзавод, агрофірма «Прут», підприємство виправної колонії, Коломийський держлісгосп, товариство «Корнич» та товариство «Абомікс». Вищевказаними підприємствами сплачено податків і зборів до бюджетів усіх рівнів в сумі чотири і вісім мільйона гривень, в тому числі до державного бюджету три і дев'ять мільйона гривень, до місцевого вісімсот тисяч гривень. Заборгованість до бюджету від діяльності промислових підприємств склала один і вісім мільйона гривень, це по підприємству виправної колонії номер сорок один. По даному підприємству розроблено графік виходу з економічної кризи. Та, та на комісії з питань погашення недоїмки рекомендовано керівнику підприємства підготувати лист клопотання в Державний департамент з виконання покарань України щодо включення даного підприємства в перелік е, питань фінансування з державного бюджету.
На колегії розглянули також питання розгляду звернень громадян та своєчасної реакції на них з боку влади. Також говорили і про роботу відділів, управлінь та інших структурних підрозділів адміністрації з документами та нормативними актами. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».